Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, колись писав Тарас Шевченко. Мабуть, він щось знав або відчував, що генетика та саме життя в двадцять першому столітті підтвердить його пророчі слова. Наведу приклад. Науковці всього світу б'ються над вирішенням проблеми, як людству народжувати дітей з показником інтелекта ай к'ю сто шістдесят два бали. Зараз, як ви знаєте, середній рівень інтелекта ай к'ю людей по планеті Земля дорівнює ста балів. Так от, якби українським вченим дозволили розповісти свої досліди на цю тему, вони б нам доповіли, що український чоловік та жінка зараз можуть народжувати здорових дітей з рівнем інтелекту ай к'ю сто п'ятдесят балів тільки завдяки створенню гармонічних умов проживання в Україні. Тому, поки держава тихо думає над цим питанням, нам, українцям, ніхто не забороняє почати згуртовуватись, створювати собі гармонійні умови та починати перевірку досліджень українських вчених. Дякую, що додивились до кінця.